Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо корисне живе варення без варіння. Це варення зберігає в собі максимальну кількість корисних вітамінів, і ми з Ярославчиком дуже його рекомендуємо. Отже, всі ягоди попередньо в нас промиті, висушені, і з'єднуємо їх в одній ємності. З'єднуємо червону смородину з чорною смородиною і з малиною. Чорну смородину ще можна замінити на чорницю. Теж буде дуже смачно і дуже корисно. Всі ягоди перебиваємо погружним блендером до однорідності. Далі в нас є апельсин, який ми попередньо обшпарили кип'ятком. Розрізаємо його на четвертинки, забираємо кісточки і відправляємо в блендер із нарізними ножами. Що ягоди, що апельсинки ще можна перемолоти м'ясорубкою, якщо вам буде так зручніше. І додаємо до ягід. Тепер ще плюс перебиваємо погружним блендером до однорідності. Ось така маса утворюється. Перекладаємо у більшу ємність і зараз будемо з'єднувати із цукром. Цукор додаємо весь одразу. І все гарненько перемішуємо. Перемішуємо ще блендером, щоб швидше наш цукор розчинився. Це варення готується дуже швидко і без особливих зусиль. Але найголовніше, що воно дійсно корисне. Я його часто використовую в тортики. Це варення до мене прийшло від моєї коліжанки Мирослави Пироганич. І воно справді дуже-дуже класне. Залишаємо вареничко на 3 години і періодично помішуємо його час від часу. Після чого ми перетираємо його через сито. Взагалі можна і не перетирати. Якщо ви хочете, щоб були кісточки, якщо ви так любите, якщо ви будете пити просто з чаєм, можна і не перетирати. Я це варення часто використовую в тортики, додаю до зефіру, тому я одразу перетираю його І в результаті кінцевому воно буде просто як джем, зажельований джем. Далі перекладаємо в стерилізовані банки. Банки стерилізуйте, як вам зручно. Хочете на паровій бані, хочете у духовці. Я стерилізую у духовці при температурі 180 градусів 10 хвилин. І банки, і кришки. Далі розливаємо вареничко, і ми майже вже все зробили. Це варення ще дуже класно смакує, як соус до морозива. Зверху ще можна притрусити цукром, так як колись робили наші бабусі. Ось дивіться, от таке воно зразу, як я його тільки зробила. А ось таке воно вже на другий день, як постояло в холодильнику нічку. Воно ще не є таким, як воно буде насправді, тому що воно буде як желе, але вже видно, що воно значно густішим стає. Варення корисне, дуже смачне, ми рекомендуємо всім. Дякую Мирославі Пироганич за рецепт, а вам хай все вдається!